Новина, яка вразила блогерський світ минулого тижня, і з цього приводу навіть виникла поема. Мар'яну знов виводять в люди. Мар'яна по світу пішла. Буває, що президент видасть який-небудь важливий указ, ну, наприклад, про заборону відкривати рота про стратегічну інформацію всім, крім трьох. А четвертий візьме та й сфоткається на тлі стратегічного об'єкта, а потім обіллє брудом військових, а потім відкриє якусь військову таємницю на весь світ у своєму Фейсбуці, а потім так усіх умуче, що його візьмуть та й підвищать. Так, у слові «підвищать» стоїть саме «ще», не «ес» та «я», а «ще». Ви все правильно почули. Мар'яну вивели з оборони і ввели в дипломати. Тепер Мар'яна дипломат. І якби я вживав, то незмінно накатив би грамів 150 за нашу дипломатію, не цокаючись ні з ким. Але я не вживаю від слова зовсім, тож залишається тільки сподіватися на тверезу, що блиск блогерки Мар'яни не потьмяніє, а тільки сильніше заіскриться новими розкритими таємницями в ім'я процвітання справи зеленої і рейтингу високого. Можливо, вона нарешті розбереться, чому Данія фінансує виробництво Богдан, а Україна в цей же час фінансує виробництво єдиного марафону. Та ще загадка до слова про дипломатію. Або ви думаєте, що вона працювати туди пішла, як діти, їй-бо. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Цього тижня Пенс почав експеримент із малими форматами, а саме з шортсами, в яких поміщається від 2 до 4 новин. Це короткі ролики на злобу дня, які виходять після обіду, а якщо точніше, то ввечері, і містять у собі пару-трійку найсвіжіших новин, які так чи інакше стали цікаві каналу. Якщо ви ще не бачили жодного з них, зазирніть у розділ YouTube Shorts і висловіть свою думку щодо цього формату в коментарях там. Пліс. Реально важлива ваша думка з цього приводу. Сиписи, а точніше, дякую нормальним голосом. Фоном уже давно показую коменти з-під ваших донатів, фотозвіт щодо роботи нашого хаба, йде підготовка до свята, яке у нас тепер намічене на перше число, а саме Покрова. Підготовка, зокрема, виражається в підгоні кількох кабанів, з яких виробляють те, що пахне та виділяє слину. Все до останнього грама буде роздано найближчим часом по підрозділах, незважаючи на те, що траса Павлоград-Краматорськ щосили криється любителями не ловити уламки, що падають. Продовжуємо зміцнювати лінію укріплень із назвою «Укріплення без корупції». Скоби, колоди, лінії електропередач передають і освоюють у промислових масштабах. І жодної копійки, зауважте, або жодного шагу, як тепер правильно, а? Підкажіть? Не дістається чиновникам у вигляді відкатів. З кожним вашим на цю лінію донатом у мене міцніша думка, що росіянці сьорбнуть тунця в цьому районі і стануть хорошими і дуже хорошими. На що, крім цього, потрібні донати просто зараз? Дрони. Їх необхідна неймовірна кількість, але з кожною новою партією, купленою за ваші донати, шанс, що ваш кум, брат, сват, друг дитинства повернеться додому живим, зростає. Тому що часто, крім ваших дронів, хлопцям просто нічим вражати ці, як висловлююся з Інформбюро, малі групи, підкріплені бронетехнікою.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 28-ї окремої механізованої бригади, отримали від небайдужих українців ці 5 чудових FPV-дронів. Ми висловлюємо щиру подяку Токарєву Анатолію та всім небайдужим українцям з усіх куточків світу, зокрема від діточок з Неаполя, а також від людей з Дохи. А москалі хай усі здохнуть. Слава Україні!
Тут, до речі, визріла історія. Є в одному з міст України мала група дрібних авіабудівників. Реально мала. Керує групою керівник Юрій, він якраз великий, і справу вони роблять велику. Навчилися залучати інвесторів, навчилися збирати льотно-польотні агрегати, навчилися тримати рот на замку. Почувши на каналі про акцію «Задонать на дрон», а якщо нічим, то задонать одразу цілий дрон, вони взяли і назвали серію своїх дронів «М'ясорубка», виокремили з нього один ювілейний 20-й і надіслали його за всім відомою адресою. Тобто дідові новою поштою, ви що подумали? Цей 20-й дрон назвали «Малюк», ніби натякаючи, але при цьому зберігаючи секретність і пропорції. Так ось я б хотів, щоб цей малюк засів у всіх нас у пам'яті і щоб ми не думали, що буває мала допомога. Не буває. Будь-яка допомога на перемогу – це допомога на перемогу. І вони не збираються зупинятися, незважаючи на допомогу у вигляді плюс 30-250% до ціни від людей згори, тому що за свою роботу взагалі відсотків не беруть. Тобто найчистіше, кришталеве волонтерство. Знову доведеться застосувати нормальний голос і сказати «дякую за малюка». Взагалі, якщо я почну говорити «дякую», то зупинюся не скоро. І за донати ваші на Wayforpay, на банку МОНО, на карту Діду. Хто ще не в курсі, ми збираємо тут донати, а потім допомагаємо ЗСУ. Усі звіти у звітному плейлісті раз на тиждень. І за підтримку спонсорством. Це функція Ютуба, в якій можна перевести вагому суму прямо тут, не відходячи від каси. І за посилки, і за натхнення, і за те, що коментуєте і робите репости. Усім цим ви наближаєте перемогу, а це найважливіше, що у нас зараз може бути. Дякувати, не передякувати. Але я розійшовся. Повернімося до реальності, яка нас підтримувати не часто бажає. Кумедні кілька прикладів із того, що відбувається просто на наших очах. Перше. Це раптом запацифістилися Штати на чолі з дідом Джо. Настільки розслабилися, що, як виявилося, навіть снарядів виготовити швидко і багато не здатні. Не якихось там томагавків або ще якихось диво-вундервафлів, а банальних снарядів, без GPS та іншого. Не кажучи вже про більш складне. Зате у них на фондових ринках з акціями виробників усе чудово. З номенклатурою, кількістю і ціною за одиницю продукції погано, а зате з акціонерами добре. І тут раптом попит є. Але в американців лапки, точніше акції. І тепер поляки з румунами оперативно будують у себе заводи з виробництва південно-корейських танків та іншої бронетехніки. Не Абрамсів, не Челенджерів або Пантер, і навіть не, прости господи, Меркав.
Другий приклад. Це нейтральні до самих глибин швейцарці. Вони настільки незалежні і нейтральні, точніше, настільки дістали своїми обмеженнями з перепродажу зброї, хоч якимось місцем має відношення до країни шоколаду, годинників і колись банківської таємниці, що німці викреслили їх зі списку благонадійних постачальників чого б то не було. Пояснення найщиріше. Якщо раптом у НАТО війна, то німці не зможуть, згідно з 5 статтею, надавати допомогу на свою повну міць. Так, останній абзац звучить як гарний стендаперський жарт, на жаль. До речі, голландці це зробили ще давно, а іспанці і данці прийшли до такого ж рішення, але поки вправляються в найменш образливих формулюваннях. Та й Білий дім теж неабияк напружив партнерів зі своїми гойдалками в передачі Україні нещасних F-16 і підвісних балалайок для країни балалайок для них. Швейцарці, до слова, теж погоріли на українському питанні. У результаті акції, може, і будуть далі виглядати добре, але ось прибутку не буде ні в американців, ні у швейцарців. До того ж, хорошими мають бути росіяни. Швейцарцям та й решті п'ятостатейщиків пора б уже засвоїти цю просту думку. Новини нашого клоунаріуму. Схоже, Буданов договорився. Не до, просто договорився. Добалакався. Занадто багато медійності, дехто рейтингозалежний почав ревнувати. Тепер докладніше. У Буданова експромтом зняли двох заступників, подейкують, що і він сам скоро позбудеться посади. Причини офіційні щодо заступників, мовляв, не впоралися з дорученим напрямком. Приблизно ті самі формулювання незадоволення і самим главою ГУР. Ну і щодо самого Буданова, його ж нам сватали як хвацького оперативника, а не кабінетного аналітика, тож тут претензії скоріше до люстерка, яке призначало його на посаду. Але основна причина та сама, що і з Залужним. Навіть якщо Буданова не буде засунуто за дальню запорошену шафу, новий медійний галас навколо тільки додасть йому рейтингу і заздрості з боку нашого всегалактичного цахеса. І якщо поки що главу ГУРу не вляпають у політику нинішній, то ми вже можемо спробувати поворожити, з кого буде розкладатися пасьянс на наступних президентських виборах. Зрозуміло, Залужний, як бренд від національно-патріотичних сил, якщо погодиться грати в цю гру без правил. Буданов під соусом від правильних патріотів і ветеранів, супутниколовітелей, але по факту від теперішніх, хто розуміє, що найвеличніший уже бронзовий пам'ятник самому собі, чи надгробок кому що більше до вподоби. І Кличко, якого відсунули двічі і який представлятиме всіх тих, кого відсунули від годівниці нинішні діячі. Даня Гетьманцев, відомий щипач самородок, знову двічі зганьбився. Точніше, він це робить із завидною регулярністю, але два його зальоти сяють як орден Святої Анни. Перший був з істерикою з приводу виділення додаткового фінансування для армії замість доріг 22.02.2022, а другий зараз із підвищенням податків.
Бо ЄС уже гарантував 35 ярдів, що в десятки разів більше, ніж Данія зміг би нащипати з худих гусей. А якщо піднятися над Лаврською дзвіницею, то всі ці телебачення, ми ж, пардон, крізь виглядають зовсім вже непривабливо. Підняття спочатку тарифів на енергетику, потім акцизів на паливо і так поставило бізнес, який платить податки, на межу виживання. За населення просто мовчу. А підняття податків остаточно придавить могильною плитою білий бізнес. Залишиться тільки свій, придворний і той, який пішов у тінь, із яких можна брати податки прямо собі на криптогаманець. А білому бізнесу – білі капці. Значить, люди втрачають роботу. А ціни у нас, незважаючи на відносно стабільний курс, порівняти з турецькою лірою, наприклад, уже наздоганяють і обганяють Польщу з Німеччиною. Виходить, запаси у тих, хто втратив роботу, танутимуть із потрійною швидкістю. І тоді або йти за соціалкою, де тебе відправлять за черговою печаткою від ТЦК, або прямо в ТЦК, хоч на якісь гроші. Або, хто більш рішучий, за кордон будь-якими способами. Виглядає так, ніби влада всіляко намагається позбавити країну населення. Тих, хто не втече, відправити на штурми, а тих, хто зможе вирватися, щоб ні за що не повернулося назад. Повторюємо історію вірмен. Давайте, до речі, про глобальне глянемо ось ще на що. До питання в заголовку ролика про плантації ще дещо. У стрічці раптово і масово вилізли пости в рамках дискусії про глобальну ініціативу з української історії. Добрі люди хвалять, лають, наводять якісь аргументи. Мені здається, дискусія пішла кудись не туди, бо дискутують злегка не про те. Коли в один проєкт на чолі з мільярдером набирається сотня дослідників, серед яких дюжина публічних людей, у тому числі міжнародного рівня, це не має взагалі жодного стосунку до науки. Це чиста політика. Оцінювати глобальну ініціативу з історії як науковий проєкт не має жодного сенсу, бо вона таким не є від слова зовсім. Це виключно політичний проєкт, інвестиція, який на виході буде обслуговувати політичні цілі. І оцінювати його потрібно виключно в політичному контексті з поправкою на час, бо проєкт реалізується не в вакуумі. Що це за контекст? Якщо грубо схематизувати актуальні міжнародні політичні погляди щодо України, вони зводяться до тези: Україна – це територія, де росте їжа. Прикладний висновок ззовні. Це територія, де земля цінніша, ніж люди, які ситуативно там живуть, навіть якщо вони живуть там 1000 плюс років. Із зовнішнього погляду особливо неважливо, які люди там житимуть за якийсь час, якщо їжа і далі ефективно виростатиме. Може бути навіть краще, якщо почнуть жити якісь інші люди. Що ми маємо? За кілька років, гадаю, це буде не 3 роки, а більше, тобто за щонайменше один політичний цикл, бо один за цей час точно відбудеться, на столі з'явиться міжнародний політичний продукт, який підсилить якусь тезу, чи то територія з їжею цінніша, чи то ось ці конкретні люди з усіма своїми предками та нащадками, зі своїми колективними правами, чеснотами та недоліками цінніші. Це часто називають розумним словом гранд-наратив.
Як це буде вписано в глобальне історичне полотно, це тонкощі. Головне, історію пишуть а. Переможці, замовники, б. Для досягнення цілей у майбутньому, у цьому випадку міжнародних цілей. Цілком допускаю, що десятки істориків, там є дуже сильні фахівці, сумлінно, інтелектуально чесно виконують свою роботу на відведеній ділянці, хоча в низці випадків відверто дивний вибір людина-тема. Це приблизно як майстер-професіонал випилює шестерінки з ювелірною точністю. А ось у який механізм ці шестерні будуть зібрані, у годинники з зозулею чи пусковий пристрій для космольота, це вирішить той, хто бачить загальну картину і спрямовує цей забіг. Як буде витримано суб'єктно-об'єктний баланс, невідомо, але щойно продукт опублікують, з ним уже нічого не можна буде зробити, він заживе своїм політичним життям. Що мене трохи збентежило на старті. По-перше, у Міжнародній академічній консультативній раді присутній такий персонаж, як Юваль Ной Харарі. Якщо хто забув, я нагадаю, що продавати свою книжку в Росії він замінив неполіткоректний приклад із брехнею Путіна про Крим на приклад із Трампом. Було б логічно, щоб така людина автоматично потрапляла в бан для будь-яких проєктів, пов'язаних з Україною. По-друге, серед дослідників позначений професор Віктор Брехуненко, голова експертної ради УНП. Цей громадянин підписав офіційний експертний висновок про творчість Булгакова, де містилися вигадані факти. Підкреслюю, не спірні оцінки, не суб'єктні судження, а просто брехливі вигадки. Після скандалу цей ганебний документ тихенько виправили. Тобто це два кон'юнктурники, готові адаптуватися під політичний контекст, якщо так вигідно. Це не має нічого спільного з академічною чистотою і ще раз підтверджує тезу про політичний характер проєкту. От уявіть, що потрібно буде вирішувати принципове питання з визначенням тональності висвітлення тих чи інших подій, або обирати факти, а написання історії – це завжди випинання одних фактів на шкоду іншим. Як поведуть себе ці люди? Так отож. Такий проєкт цілком може зіграти позитивну роль, якщо не буде безальтернативним. Тобто держава повинна випереджальними темпами інвестувати у своїх дослідників, свої музеї. Це порівняно недорого і нескінченно цінно. Але для цього потрібен трохи інший тип мислення на плантаціях. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.